В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем. І я її ведуча Івасишин Катерина. І я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. з шістнадцятого по двадцять друге вересня святкується Європейський тиждень мобільності. Традиція його святкування була започаткована в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році політологом Еріком Бріттоном. Він перший запропонував щорічно проводити акції, покликані зменшити обсяг споживання пального. Його ініціативу підтримала Європейська комісія з питань мобільності та транспорту, до складу якої входять представники бізнес-еліти з сорока двох країн світу. Також шістнадцятого вересня Міжнародний день охорони озонового шару. Ця дата має за мету привернути увагу населення Землі до проблеми руйнування озонового шару та запропонувати способи її розв'язання. Відомо, що озоновий шар, що захищає атмосферу Землі від згубного впливу сонячного випромінювання, руйнується внаслідок антропогенних дій. Сьогодні свої іменини святкують Петро, Сергій, Андрій та Василь. Вітаємо вас, бажаємо вам здоров'я, щастя та усміхненості на все життя. А також декілька цікавих фактів про цей день. шістнадцятого вересня прийнято прибирати в будинках, позбавлятися від різного мотлоху, який накопичувався уздовж літа. Також шістнадцятого вересня починалося прибирання льону, і з ним слід було поквапитися, оскільки в найближчі дні почнуться холоди й дощі. Це були всі події сьогоднішнього дня. Не забувайте дбати про себе та своїх рідних у цей важкий для нас час.